Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Сьогодні триває вже 397-ма доба протистояння ворогу. А вчора ті, хто виборює нашу незалежність, мали свято. 26 березня в Україні відзначали День Національної гвардії. З професійним святом причетних привітали і українські зірки. Вони подякували військовим Нацгвардії за щоденну оборону України.
Національну гвардію України і нашу гордість я вітаю із 9-ю річницею. Хлопці, дівчата, ви дуже часто кажете, що захищати країну – це ваша робота, але для мене це надважка геройська праця. Дякую вам, незламні. Ви герої мого серця, ви приклад для багатьох українців. Дякую за оборону Харкова, Маріуполя, Одеси, Києва, Гостомельського аеропорту і багатьох інших територій нашої країни.
Воїни Нацгвардії з 2014 року на захисті нашої держави. Більше 30 з вас – герої України. Причому наймолодшому гвардійцю, який вже герой України, лише 19 років. Я знаю, що у вашому строю також є прекрасні панянки. Усі ви наближаєте щоденно нашу спільну перемогу.
Нашу країну захищають найсильніші, найпрекрасніші жінки в світі – українки. Наша гордість, наші берегині. Уклін вам, рідні, з Днем Національної гвардії України!
Відео про іноземний легіон, який допомагає українцям нищити русню, на своїй сторінці в Інстаграм розмістив Ектор Хіменес-Браво. Таким чином він вирішив привернути увагу до іноземців в ЗСУ.
Війна не завжди відбуватиметься десь далеко, на іншому кінці світу.
War is not something that will always happen across the world. It could happen to your country.
Це може статися з вашою країною.
Mr. Putin, you already lost this war.
Містер Путін, ви вже програли цю війну. Україна відродиться.
Ukraine will rise again.
Що мають допомогти у будь-який спосіб.
Help to actually provide this help.
Нас підтримує весь світ.
Support from all over the world. Like what better?
Що є важливішим у житті, крім того, щоб боротися за цінності, у які ти віриш?
What else is there in life but to fight for those things you believe in? There's nothing else.
Нічого.
І слава Україна!
По-своєму українізовуватися починає вже й американський актор Орландо Блум. Він днями приїхав до Києва, де поспілкувався з нашим президентом та багатьма українцями. Крім того, актор навіть пройшов іспит на українця. Дорогою до Києва він зробив те, що багато іноземців не можуть зробити. Голлівудський актор вимовив кодове слово.
I know.
Укрзалізниця. Sorry, Bono. I got it. I love Bono, though.
Про українських захисників і простих українців заспівав днями Сергій Бабкін. Він у суботу презентував трек «Непробивна». Руйнівна війна зробила нас сильнішими. Ми об'єдналися, ми стали єдині. Українці – світлі, добрі, щирі, відверті люди. Подорожуючи з концертами різними містами нашої країни, я відчув, що Україна непробивна. Я присвячую цю пісню кожному українцю та кожному захиснику, який боронить її від ворога. Вона сповнена любові та надії на кращі дні, коментує свою роботу Сергій Бабкін.
Великокрила мрія непохильна, віра немов стіна, Непробивна, непробивна. На-на-на-на-на.
Продовжуємо слухати українське, слідкувати за українськими зірками і вірити в перемогу України. Слава Україні!
Це ТІМ. Тім Каст.